Друзі, вітаю! Нарешті приїхав мій моторчик. Це у нас Hasving Protura 55 LB. Це де він безщіточний двигун. Ось, чекав я його майже більше ніж півроку. Нарешті вони приїхали і розгрібають їх як пиріжки. Дуже прикольна вага, всього 4,4 кг. Він такий не дуже тяжолий. Зараз ми його покажемо. 4,4 кг, бо я думав більше взяти, але передумав. Ось головна його перевага, що ось така от голова. Тут можна вибирати три режими. 30, 40 і 55 ЛБ. Тут такий у нас ручка-телескоп. Отак от вона розкладається. От. І головна перевага, що він піднімається і вверх, і піднімається, і опускається так само вниз, щоб він не заважав. От. Ця скоба вниз опускається. Грубо кажучи, він треба як і вниз, так і вверх він складається. Давайте ми отак складемо його. От. Ось так він компактно складається. Головна його перевага, що він безщоточний. От. Так що, якщо у нас завтра з погодою буде все супер, вийдемо і потестуємо його.